Hello, how are you? Uh, вітаю на черговій нашій зустрічі. І сьогодні обіцяла вам поговорити про пропозиції, про те, як ми їх робимо, як ми їх приймаємо. Е, Головне, що ми маємо враховувати, коли ми робимо пропозицію чи приймаємо її, це середовище, де ми знаходимося. Тобто це більше про культурологічний аспект, ніж, ніж про а, мову. Е, Що я маю на увазі? Дивіться, якщо е, це ваш друг, якого ви хочете кудись запросити, близька людина, ближнє коло спілкування, член родини, друг, ви можете там буквально дуже простою фразою, щось типу там "let's go to the cinema" або щось на кшталт цього, зробити пропозицію і зреагувати відповідно "OK, with pleasure" або "not today, sorry". Щось дуже просте. Якщо ви опиняєтесь в середовищі більш офіційному, відповідно, існують більш офіційні формати для подібних процедур. А, виникає логічне питання, навіщо тоді я роблю це відео, тому що якщо все настільки просто, зробив пропозицію, прийняв пропозицію і, і все, то про що тоді говорити, про що писати? Можна трошки про ці культурологічні моменти і поговорити. Дивіться, е, як би так вам логічніше це пояснити, в залежності від того, як ми спілкуємося з людиною, пропозицію, яку вона робить нам, можна прийняти з більшим або меншим якимось ентузіазмом, захопленням чи е, теоретичною категоричністю. Крім Крім того, що ми можемо говорити про м, якусь таку недоречність самої пропозиції, так? Враховувати, що ми можемо хочете прийняти пропозицію одразу, але Маємо певні для того, щоб зробити це більш очевидним чи менш очевидним. А що як? А якщо я просто хочу сказати, що я з задоволенням прийму пропозицію, я скажу просто with great pleasure. Так? І щиро там чи ще якось. Якщо я розумію, що пропозиція для мене цікава, але не хочу, наскільки це мені важливо, приємно і таке інше, я спробую знайти інший спосіб реагування. Тобто я не скажу там прямо with great pleasure, але я скажу, що okay, I need to think a while. Uh, to check my timetable і таке інше. Я знаю, що коли я кажу to check my timetable, я напевно просто відміню, скасую все, що в мене там може бути, для того, щоб погодитись на цю пропозицію. Але я маю відреагувати таким чином, щоб це звучало, ну, викликало там певну повагу чи якесь, щоб оцінили, скажімо так, мою згоду. Да? Таким чином існують різні способи такої собі, ну, певної культурної маніпуляції. Да? Чому ми і маємо такий різноманітний перелік цих фраз, реагування і пропозицій. Навіть якщо ви ще не купили жодні квитки нікуди, але хочете запросити людину і, наприклад, не витрачати гроші на ті квитки, які ем, ну, вже ви не впевнені, людина погодиться піти чи ні, а ви маєте отримати спочатку відповідь, да, то ви, можливо, спочатку скажете «Окей, have an extra ticket», і потім вирішите, чи купувати той extra ticket, в залежності від відповіді людини. Тобто це не просто про... Ми вчимо, коли англійську граматично, ми вчимо дуже прості фрази. Типу там, ну, let's go to the cinema, це буде характерна пропозиція. Або буде ем, щось більш пафосне, можливо, в якійсь мірі більш офіційне, якщо це інший рівень комунікації, але просто фраза кліше. Коли ми переходимо до життя, то ці шаблони кліше є, але перелік комунікації набагато ширший, істотно набагато ширший. І вписатися в нього буває іноді дуже-дуже складно, саме тому, що ми не розуміємо стандартів.
І під цим теж для нас ем, ставлять якийсь такий зручний чи незручний м, психологічний момент, саме така пропозиція, саме така відповідь, як на неї реагувати. Тому тут дуже важливо розуміти ментальність, розуміти психологічний момент, розуміти е, натяки і тони, які виникають саме в ході комунікації. І реагувати відповідно таким чином, щоб е, людині було м, зрозуміло. Так, це певна, певною мірою це мовна гра, яка утворюється в результаті м, намірів, да, кожного з учасників комунікації. Якщо я хочу, ну, коли про це просто відмовитись, відмовитись, а, до речі, відмовлятися категорично прям дуже рідко рекомендують, якщо це не, не, не прям категорично для вас питання, але якщо ви скажете ні, от просто категоричне ні, вірогідність того, що ви отримаєте подібну пропозицію вдруге, там майже нульова. Тобто, якщо ви не хочете просто зараз, то одна річ, якщо ви не хочете в принципі чогось, то це інша річ. Да? І залишати, можливо, сказати, що це річ. Якщо, звісно, це не, не має якихось там якісь там крайності, якщо це діло починається, я не буду вам пропонують шматочок торту, і ви будете робити окей, I may think, I need to think about it. Тобто, типу, мені треба подумати, що долі цього шматочку торту. Це, звісно, недоречно, да? Ну, відмовляємося, але не забуваємо дякувати в першу чергу за те, що було запропоновано. No, thank you. Да? Якщо ви розумієте, що ця пропозиція більше плану на подорож, чи похід в кіно, чи де дійсно вам, можливо, треба щось узгодити, можливо, людина сама стала більш чи менш комфортно, ви можете залишити для себе якісь варіанти для а, повернення до цього діалогу. Тому що категорично ні одразу м, не що коли ви вже сказали ні. Запропонують щось якусь ну, навряд чи хтось буде добре.
Протягом сьогоднішнього ефіру. Я не редагую відео. Нормальну якість, тому сьогодні трошки не той Teams. Отже, продовжуємо. А якщо ми говоримо з вами про те, що ми е, не готові прийняти якусь пропозицію, то ми шукаємо варіанти, які, можливо, нам будуть комфортніше. І вживаємо фрази для відтягування комунікації, да, від, не відтягування, а її відтермінування в сенсі, як повернутися до цієї розмови пізніше. Перелік фраз я вам дам і для ділової комунікації, і для неділової комунікації. Всі ці фрази будуть в описі, в різних документах, сторінках, де ці фрази достатньо детально описані, можливо, знайду якісь відео для вас, додатково подивитись приклади якихось діалогів. Але, на жаль, такі життєві ситуації, де є саме м, реальні ситуації, м, пропозиції, їх реагування не дуже поширені, тому що кожна ситуація настільки унікальна і настільки має а, потенційний розвиток подій і різних інтерпретацій, що є таких шаблонів фактично не існує. Але, звісно, є перелік фраз, і, звісно, є їхня доречність. Е, можна йти розбиратись по кожній фразі, що вона означає і наскільки доречно її використати в тому чи іншому реальному контексті, але, знову ж таки, дуже багато змінних. І головне, що є, це культурологічна складова. Тобто є мова дипломатії, є мова просто нормального спілкування. Чому я про це говорю? Взагалі, повертаюся до чого ще раз, крім життєвих ситуацій, вам це може знадобитися під час складання іспиту. Тому що одна з складових, яка перевіряється в розділі усного мовлення, це ваша стресостійкість і ваше вміння реагувати на стресові і критичні ситуації. Тобто, якщо ви демонструєте якусь агресивність, якусь е, нетактовність і так далі в якійсь надмірній е, мірі, це говорить про те, що ви не вмієте комунікувати. І це, відповідно, суттєво зменшує ваші бали. Також подібні діалоги відбуваються під час співбесід на візу, наприклад. І ви також можете продемонструвати неправильне реагування на якісь моменти. Ем, тому не забуваємо про ключовий момент – це ввічливість. Ввічливість і межі особистого простору, які ми не маємо порушити. Тобто ми не маємо переходити на особистості, ми не маємо переходити на якісь образи. І знову ж таки, це ніби очевидно, да, але в той же час на емоціях дуже багато реагування відбувається непродумано. Якщо ми можемо продумати все, розповідь про там свої, свої канікули, роботу, розказати про себе, ми можемо продумати, то реагування на якісь провокативні моменти або моменти, які зачіпають наші емоційні сторони, можуть мати трошки непередбачуваний характер, і, відповідно, ми реагуємо не так, би як хотілося. Ем, навіть дуже прямі відповіді, типу там простого yes і no, іноді звучать занадто категорично, що теж, а, ну, не те, що відлякує, а трошки бентежить наших співрозмовників, тому що, ну, е, звучить занадто прямо, занадто категорично, а відповідно е, є в якійсь мірі потенційною, ну, не загрозою, да, а складністю, можливо, це назвати, да, комунікації. Тому е, вивчаємо фрази, е, робимо все для того, щоб звучати більш е, лояльно, да, менш категорично, але знову ж таки не, не вдавайтесь в крайнощі, тобто ваша позиція має бути все одно зрозуміла. Якщо ви на високу, по-перше, це знову ж таки про висоту рівня комунікації. Ви можете бути на якомусь там бігінері і давати більш прості відповіді. І, звісно, якщо ви взагалі щойно почали вивчати мову і даєте прямі прості відповіді, це не ніяким чином вас не скомпрометує, від вас отримали чітку зрозумілу відповідь, і це вже круто. Якщо це питання задаються якомусь там, наприклад, офіційному банку чи ще десь, і ви маєте свою згоду або не згоду, то там використовуються ці саме категоричні слова чи ні. Так?
Але якщо ми говоримо вже про якусь особисту комунікацію, то там дуже широкий перелік способів реагування від повного так до повного ні, з усіма напівтонами всього, чого тільки можна уявити. І, відповідно, питання теж ставиться таким самим чином, наскільки, наскільки нас дійсно запрошують. Ну, просто для прикладу, колись дуже-дуже давно одна моя знайома запрошувала мене на своє весілля в Францію, я говорю, ти ж не приїдеш. Ну, тобто, з цього запрошення вже зрозуміло, що як я маю реагувати і їй сказати, що та ні, я приїду, було б недоречно. Хоча ніби як людина з близького кола. Але на то були свої, як то кажуть, умови і обставини. Тому англійською так само можна запитати так, що своїм запитанням дати відповідь. Але, знову ж таки, обережно. Іноді це відбувається свідомо, іноді несвідомо. І від того ми потім думаємо, про що ми сказали. Тому, якщо ви йдете робити якусь пропозицію, запрошення, або йдете на співбесіду і маєте реагувати, краще для себе підготувати якісь фрази на різні випадки життя, того, щоб ваша реакція була чітко зрозумілою і, можливо, залишила вам шанс на повторну зустріч. Якщо у вас є якісь бажання, які б ви хотіли розглянути, з радістю допоможу вам на конкретних прикладах. На сьогодні залишу просто посилання, де можна прочитати більше про це. І, власне, на цьому зупинюсь, тому що ем, генерувати контекст я, звісно, можу, але мені потрібно трошки зворотнього зв'язку від вас, щоб створити те, що для вас було найактуальнішим. Бо матеріалів насправді дуже-дуже багато, і, в принципі, ви можете на них орієнтуватися. Анонс того, що буде наступного разу. Давайте поговоримо про таку складову, яку ми вже трошечки з вами чіпали, але, можливо, проглянемо ближче. Умовні речення. Поговоримо про те, як ми створюємо умову, як ми створюємо потенційну Потенційні наслідки цієї умови, наскільки вони бувають прогнозованими, непрогнозованими, і що це взагалі таке, тому що українська мова не має такого поняття, як умовні речення, як окрема граматична категорія. Тому думаю, що має бути корисно трошки більше дізнатися про цей вид граматичної форми як дуже поширеного способу комунікації. На сьогодні це все. Обов'язково відкривайте опис відео, дивіться всі посилання, які я там залишу. Залишайте свої запитання і зворотній зв'язок, так мені буде простіше відповісти вам. Thank you for watching. Stay safe and enjoy your time. Bye.